Даси ноутбук.
Так, вон він.
Добре, дякую. Ох і срань!
Ух ти, чорт, що з тобою? Що сталося? Що таке?
Тут так багато порно!
Чого ти лізеш в мої приватні теки?
Які такі приватні теки? Джоні, все відкрито! Тут же тисячі файлів.
Я збирався чистити, але якось.
І ти диви, як усе організовано. За годинником рімінг, проти годинника рімінг.
Так, часом цікаво, куди встромляють язики.
Ти хворий поцик! Що це таке? Дами з херами?
Ой, Боже, я, я точно захворів, це в мене якась хвороба.
Не буває дам з херами, Джоні, то сери з цицьками.
Аж легше стало, добре, що я нарешті впіймався. Я хотів упійматись.
Джоні, слухай мене. Це вже дзвіночок, ясно? Вилазь із свого кубла і знайомся з дівками, бо це вже не контрольовано.
Хай я зав'яжу, але перестань роздивлятись.
Джоні, це біда. Негайно знайомся з дівкою і вертайся в життя.
Так, вернуся, так.
Добре, знищимо гидоту.
Нащо? Треба просто стерти файли.
Ні-ні-ні, їх